Як покупець шахрай підмінив товар на пошті. Я відправляю товар, дивлюся по статусу, відмова на відділенні, я телефоную покупцю, як завжди, дізнатися, яка причина відмови. Він каже: "Ви мені не те відправили". Я кажу: "Такого бути не може". Це ще було в 20-х роках, і я особисто кожен товар запаковував, і я пам'ятав чітко, що я відправив те, що потрібно. Він каже: "Ось повернете і подивитеся". І цю фразу декілька разів мені повторював. Кажу: "Добре", ну я розумів, що щось вже не так. Я пішов на пошту, кажу: "Я хочу оглянути перед тим, як забирати повернення". І я оглядаю, дійсно, не той товар, він гірший, він беушний. І ми створили акт, я написав скаргу, і через декілька годин зі мною зв'язується вже керівник того відділення, на якому була підміна цього товару. Каже: "Дійсно, ми подивилися по камерам. Дівчинка у нас новенька, оператор, вона відвернулася, а він підмінив товар". Ну, вони начебто йому телефонували, погрожували поліцією, і він обіцяв, що прийде, поверне кошти. Ну, мені все компенсували, в мене питань до поштової служби немає. Але суть в тому, що завжди перевіряйте повернення від таких покупців, а краще всі перевіряйте.